Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Тарас, я інженер-будівельник. І в даному відео ми з вами детально розберемо прив'язку гаража на земельній ділянці згідно Д Б Н України. Користуватися ми будемо двома Д Б Н, якими і користувалися, коли я розказував про прив'язку будинку на вашій земельній ділянці. Якщо ви не бачили даного відео, підказка буде справа вгорі або в закріпленому коментарі під даним відео. Що говорить Д Б Н Б двадцять два дванадцять дві тисячі дев'ятнадцять на рахунок розміщення гаража на земельній ділянці? Там є такий пункт шість один тридцять дев'ять. Гаражі слід передбачати вбудованими, прибудованими до житлових будинків або окремо розташованими по лінії забудови, а також в глибині ділянки. Відстань від в'їздів та інших технологічних прорізів гаражів до сусідніх житлових будинків, закладів загальної середньої освіти та закладів дошкільної освіти, інших споруд слід приймати за таблицею десять крапка шість. Тобто в даному пункті сказано, що ми можемо розміщувати гаражі на земельній ділянці по лінії забудови. Лінія забудови формується в контексті прив'язки житлового будинку від червоної лінії, і про це сказано в пункті шість один тридцять три. Житлові будинки на присадибних ділянках слід розміщувати з відступом від червоних ліній магістральних вулиць шість метрів, житлових три метри. В даному пункті сказано також, що відстань вимірюється саме від прорізів в гаражі до житлових будинків. І логіка тут полягає в тому, що звук, який може створюватись в гаражі, в першу чергу виходить через прорізи і може заваджати сусідам, які проживають в житловому будинку. Ми бачимо, що відстань має бути десять метрів, і тут же звертаємо увагу на примітку, де сказано, що для будівель гаражів третьої, третьої А, третьої Б, четвертої, п'ятої ступені вогнестійкості треба приймати не менше дванадцяти метрів. Можете натиснути паузу і детально ознайомитися із ступенями вогнестійкості будівель, про які я розповідав більш детально у попередньому відео про прив'язку житлового будинку. Також до даного пункту шість один тридцять дев'ять є примітка, де сказано, що протипожежні відстані між будинками або господарськими будівлями, що розташовані окремо відповідно до ступеня їх вогнестійкості, а також віддаленості ємностей гарячої рідини на присадибній ділянці при опаленні будинку рідким паливом, слід приймати відповідно до протипожежних вимог, наведених в таблиці п'ятнадцять крапка два. Тобто з даного пункту можна зробити висновок, що вимоги до пож-, протипожежних відстаней між гаражами на різних ділянках аналогічні до відстаней між будинками на різних ділянках. Наприклад, якщо у нас гараж перший, другий, другої ступені вогнестійкості наш і гараж нашого сусіда третьої ступені вогнестійкості, то між ними має бути мінімум вісім метрів. Я вбачаю невелику розбіжність у пункті шість один тридцять дев'ять, де сказано, що відстань вимірюється від в'їздів та інших технологічних прорізів гаражів до сусідніх житлових будинків, а в примітці один відстань слід визначати від вікон житлових і громадських будинків до стін гаражу або меж відкритої стоянки. Що стосовно відстані від гаража до межі ділянки сусіда, то конкретних вказівок я не знайшов в плані санітарних вимог, але в даному Д Б Н є наступний пункт шість один сорок один. При розміщенні будинків в кварталах із сформованою забудовою для догляду за будинками і здійснення поточного ремонту відстань Відстань до межі суміжньої земельної ділянки від найбільш виступаючої конструкції стіни будинку слід приймати не менше одного метра. При цьому має бути забезпечене виконання необхідних інженерно-технічних заходів, що запобігатимуть попаданню атмосферних опадів з покрівель та карнизів будівель на територію суміжних ділянок або взаємоузгоджене водовідведення згідно з вимогами Д Б Н В один один двадцять п'ять. І перше питання, яке в мене виникає, це що мається на увазі під фразою «сформована забудова», оскільки в законі даного визначення я не знайшов. І якщо ми подивимося в попередній Д Б Н, який був дійсний до цього, то там саме цієї фрази в даному пункті не існує. Також є ще ось така таблиця під номером шість крапка один допустимі відстані від житлових будинків до господарських будівель і споруд. І тут нас цікавить примітка номер один, де сказано, що господарські будівлі і гаражі сусідніх ділянок допускається блокувати, а в попередньому Д Б Н було написано об'єднувати. Тобто, слідуючи логіці даного нормативного документу, якщо ми наш гараж будуємо окремо на своїй ділянці, то від сусіда ми повинні відступити мінімум три метри по санітарних вимогах, а по протипожежних вимогах в залежності від того, де знаходиться і з чого побудований гараж нашого сусіда чи будинок нашого сусіда. При цьому до будинку ми застосовуємо ще і вимоги таблиці десять крапка шість. При цьому даний Д Б Н дозволяє нам зблокувати наші гаражі разом. І тут, якщо слідувати логіці розповсюдження вогню, то якщо загориться гараж сусіда, загориться відповідно і наш гараж, бо вони зблоковані. А відстань від нашого гаража до нашого будинку, вона не нормується. Тому якщо ми зробимо відстань, наприклад, від нашого гаража до будинку два метри, і це по закону ми нічого не порушимо, то відповідно при напрямку вітру може загорітися і наш будинок. Тобто якась логіка ось така виходить. Окреме і популярне питання, чи можна будувати гараж по лінії фасадної огорожі, по червоній лінії. І тут я хочу зазначити, що червона лінія не завжди буде проходити по межі вашої ділянки. Червона лінія може маркувати багато ситуацій. Наприклад, вона може розмежовувати вашу ділянку і вулицю, вона може показувати, де проходять комунікації, вона може відмежовувати вашу ділянку від якоїсь історичної частини території. І саме гірший момент – це коли червона лінія проходить прямо по вашій ділянці. Таких ділянок краще не купувати, тому що якщо там проходять комунікації, то ніякого будівництва ви там вести не можете. В даному Д Б Н є пункт шість один тридцять вісім, в якому сказано, що допускається розміщення об'єктів обслуговування на присадибній ділянці згідно з нормами законодавства України. Прибудовані або окремо розміщені приміщення та тимчасові споруди для індивідуальної трудової та підприємницької діяльності допускається розташовувати на земельних ділянках по червоних лініях. І тут в мене виникають наступні запитання. Гараж можна рахувати об'єктом обслуговування на присадибній ділянці? Перше запитання. Друге запитання. Гараж можна використовувати для індивідуальної трудової діяльності. Наприклад, ви використовуєте гараж як для зберігання автомобіля по прямому призначенні, плюс в гаражі у вас є невеличка майстерня. Це ж трудова діяльність, трудова діяльність.
Чи є критерій визначення тимчасової будівлі по її конструкції будівництва? Наприклад, чи можу я побудувати тимчасову будівлю з цегли чи газоблоку? І наступне питання, що таке тимчасова будівля, на який час дозволено мені її побудувати? Це все питання до пункту шість один тридцять вісім, на який я на даний момент не знайшов конкретної відповіді в нормативних документах. В моїй практиці було шість випадків, коли клієнт отримував дозвіл на гараж по червоній лінії. Це шість випадків, про які я тільки згадав. І всі шість випадків були непростими, але у всіх випадках гараж був погоджений по фасадній лінії ділянки. Перше, що вам потрібно зробити, це від руки навіть з лінійкою прорисувати план гаража на вашій земельній ділянці з прив'язками тими, які вам потрібні, піти в архітектуру місцеву, отримати дозвіл на його будівництво і тоді приступати вже до будівництва. Якщо вам скажуть щось виправити, то ви це можете виправити на аркуші паперу, а не за допомогою демонтажа чи, не дай Бог, хабарів. Як максимально правильно розмістити гараж по фасадній стороні ділянки, щоб виросла ймовірність отримання дозволів на будівництво? Я рекомендую відступити від фасадної межі ділянки до даху гаража мінімум один метр. Таким чином ви запобігаєте попаданню атмосферних опадів з покрівлі та карнизу за територію вашої ділянки. Також не забудьте, що вам потрібно безпечно виїхати з гаража на дорогу, і для цього можна відступити в сторону своєї ділянки на потрібну відстань, але, як я сказав раніше, не менше одного метра. І тут є ще одна перевага такого розміщення. Це те, що у вас появляється місце на гостьове паркування, де авто нікому не буде заважати. До навісів, як правило, претензій менше, але теж бувають, тому їх теж краще спочатку прорисувати, погодити, а тоді вже починати будувати. Буду вам дуже вдячний, якщо ви в коментарях поділитесь своїм досвідом і своїми думками по даній ситуації. Якщо ж гараж будувати по лінії забудови, то практично в ста відсотках випадків ніяких питань ні в кого не виникає, ніяких претензій до вас не буде. Якщо ж говорити про відстань від вашого гаража до паркану з вашим сусідом, до межі ваших ділянок, то дуже часто проходить, коли ви залишаєте просто один метр до стіни, навіть не до виступаючої конструкції, а до стіни. Но краще залишати один метр до найбільш виступаючої конструкції. Був навіть випадок, коли в сусіда сарай стояв метр від нашої огорожі, і ми побудували гараж теж метр від його огорожі, і таких претензій не було. А були випадки, коли сусід побудував сарай в трьох метрах від нашої огорожі, і нам сказали, що ми маємо будувати гараж теж в трьох метрах від його огорожі. Тому завжди спочатку отримуємо дозвіл на будівництво, якщо потрібні правки, вносимо в ескізні наміри забудови і тоді тільки починаємо будувати. А від вашого гаража до сусіднього житлового будинку повинно бути мінімум дванадцять метрів. І тут питання, від чого виміряти? Виміряти від стін вашого гаража, від крайньої габаритної точки до вікна чи дверей сусіда, чи виміряти від воріт вашого гаража до стіни сусіда. Тут потрібно зробити, щоб у вас був певний запас. Зробіть, щоб у вас відстань була десь тринадцять метрів, і тоді до вас не буде претензій. Або домовтесь попередньо із сусідом.
Якщо ми говоримо про відстань від вашого гаража до вашого будинку, то вони не нормуються, ви можете зробити хоч впритик, але щоб було зручно при експлуатації. Друзі, якщо даний контент був вам цікавим і корисним, то поставте, будь ласка, вподобайку, щоб дане відео побачило як можна більше українців. А в наступному відео ми з вами поговоримо про септики і свердловини. Тому, щоб не пропустити, підпишіться обов'язково на канал. Також нагадаю вам, що в мене ще є спонсорські аккаунти, де є більше корисної конструктивної інформації по будівництву будинка і гаражу, на який ви можете підписатися. Вибирайте любий зручний для вас. Наприклад, на Buy Me a Coffee там не потрібна реєстрація. На Patreon трошки важче з реєстрацією, але на Patreon так склало, що там більше інформації, тому що веду я його вже майже три роки. І можете стати спонсором каналу, де теж є багато корисних відео, які доступні тільки для спонсорів рівня суперспонсор. Всього вам найкращого, до побачення в наступному відео.